Всім привіт, мене звати Юра, і зараз ми будемо створювати пошту на Gmail. Так, для того заходимо в пошуковик Google і вводимо в рядку пошуку Google пошта. Так, тут у нас є відразу рекламка. Зареєструйтесь в Gmail. Натискаємо "Зареєструватися". Заповнюємо е, свої персональні дані. Пишемо, я буду свої. Юра, фамілія, хай буде Юрченко. Так, придумайте ім'я пользователя, ім'я користувача. Так, можна, до речі, поміняти мову тут є. Тут така. Ой, щось я не то поміняв. Шукаємо українська. Українська вибираємо. Так, о, знову потрібно все спочатку. Юра Юрченко. Так, вибираємо ім'я користувача. Потрібно вводити на англійській мові. Так, і буде, так і буде. Юрій Юрченко. Ну, давайте якось через ще, через чотири. Юрченко. Так, зараз воно перевіряється. Це ім'я вже зайнято. Ну, натискаємо один, приклад, рік свого народження. Так, один дев'ять вісім дев'ять. Це ім'я користувача не зайнято, тому можемо переходити до наступного кроку — створення паролю. Створюємо якийсь хороший надійний пароль, але такий, щоб сам потім не забули. Раджу, до речі, краще записати його десь окремо собі на листочку, щоб потім не виникало проблем. Так, створили надійний пароль. Тут у нас є індикатор, який показує, чи пароль надійний, чи не надійний. Так, добре, вибираємо день народження. Я записую своє двадцять восьме квітня один дев'ять вісім дев'ять. Так, стать чоловіча. Номер телефону. Ну, можна вказати номер телефону. Буде зручно користуватися потім тою поштою. Це потім в майбутньому може нам знадобитися. Ну, я вводжу тут, такий в мене є один лишній. два, чотири, дев'ять, дев'ять, п'ять, три, два, три, Так. <clears throat> Тут нас просять довести, що ми людина. Можна ввести, якщо у вас вже є якась електронна адреса, то потім, якщо ви забудете пароль для відновлення, все-таки я нічого не буду тут вводити. Так, доведіть, що ви людина. Тут нас просять ввести цифру, цифри із картинки. Вводимо один, два, шість. Так, місце знаходження вибираємо Україна. У мене тут вже стоїть. Ой, знову щось не те вибрав. Україна вибираємо. Я приймаю загальні положення та умови, політику конфіденційності Google. Можете почитати, якщо маєте бажання і багато часу. Я натискаю «Я маю» і наступний крок. Так, зараз просять підтвердити мій обліковий запис. Вибираю текстове повідомлення ес ем ес. І чекаю, поки мені прийде код підтвердження від Google. Так, вже прийшов. Ну, швиденько приходить. Тут пише, що інколи це може тривати до п'ятнадцяти хвилин. Ну, не знаю, у мене до хвилини завжди триває. шість, п'ять, два, сім, три, один. Натискаємо «Продовжити». Створіть публічний профіль Google плюс. Можете створити собі в Google плюс обліковий запис. Можна, до речі, буде за допомогою нього заходити на різні ресурси. І якщо, щоб не проходити реєстрацію потім на них. Просто можна буде зайти за допомогою профілю у Google плюс. Ну, я натискаю, щоб пропустити це. І з'являється така сторінка із кнопочкою «Перейти до Gmail». Натискаємо «Перейти». Завантажується пошта. Тут нас вітають. Ласкаво просимо до Gmail, Юра. Дякую. Так. Ну, у нас тут така пошта, досить простенька така. Тут будуть відображатися наші всі вхідні. Зараз нам вже надіслала команда Gmail три повідомлення. Раджу почитати ці повідомлення. Тут багато різної цікавої інформації ви для себе знайдете і зможете розібратися з поштою.
Е, ну, я натискаю "Видалити". Тут є, з'являються кнопочки після того, як я відмітив, поставив галочки тут. Можна видалити, повідомити про спам, архівувати або перемістити в якісь папки. Е, вся пошта у вас буде сортуватися в основні. Тут такі є папочки у вас соціальні, це з соціальних мереж, там Контакт чи Facebook, чи якихось інших. І реклама, це ті спамери, що вам будуть відсилати всяку біду. Ну, в принципі, це все. Пошту ми створили. Можемо переходити по папочках. Надіслані, чернетки більше. Е, можемо. Отут є така кнопка "Написати листа", якщо ми хочемо комусь написати. Ну добре, ще перейдемо, подивимося. Тут кому, прописуємо адресу електронну, кому хочемо написати, тему, якщо ви хочете, щоб ваше повідомлення як мало якусь тему. І текст самого повідомлення. Можна додати файли, прикріплювати, тут вкласти файл. Ну і все таке, я думаю, ви розберетеся, тут все інтуїтивно просто. Ну, це все. Що, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, якщо відео сподобалося, чи допомогло вам, ставте лайк. Якщо щось не зрозуміло, то ставте запитання в коментарях. Постараюся відповісти на всі і чим пошвидше. Може, комусь не сподобалось, то ставте дизлайк. Все, дякую за увагу. До побачення. Користуйтесь на здоров'я.